Повернувся з-за кордону, щоб захищати батьківщину. Інструктор при сто вісімнадцятій бригаді Сил ТрО з позивним «Ярема» перший день повномасштабного вторгнення зустрів за межами України. У той момент зрозумів, хоче бути поряд з близькими. Три доби діставався дому, а коли приїхав, вирішив долучитися до лав захисників. Чергова історія про те, як українці виборюють перемогу, в рубриці «Сміливі мають волю».
Приїхали сюди, ну, чесно кажучи, навіть, скажімо так, якось з однієї сторони було приємно, бо як їдеш оттуда, всі перевіряють паспорта, і кажуть, ти откуда? Кажу, я лечу оттуда, оттуда, сюди. Всі такі, давай, нам такі пригодяться, типа, хорошо, що не в другу сторону.
Військовий з позивним Ярема розповідає, як дістався з чужини додому. Для цього чоловікові знадобилось три доби. Ніч відпочинку, а на ранок пішов до військкомату. Але там йому відмовили. Маючи військовий досвід та бажання допомогти, потрапив у ТРО через знайомих побратимів.
Пересіклись з хлопцями, з якими до цього служив. А одразу я прийшов воювати і став в окопи в Черкасах в Д Ф Т. Там, де давали зброю, там я пішов захищати Україну. Де дали зброю, там і стали в окопи, підготовили позиції, готувались повно.
Місяць навчали інших, адже тоді люди не були готові до війни, згадує військовий. Який має вигляд якісний бронежилет та як працювати з турнікетом, це і більше детально пояснювали добровольцям, які охоче йшли воювати і розуміли необхідність таких знань. У квітні двадцять другого поповнив лави розвідників. Перший бойовий досвід у російсько-українській війні здобув на Донеччині.
Був опалений, скажімо так, я знав, що таке мінометний обстріл, я знав, що таке крупнокаліберний обстріл, тобто по роду діяльності я сталкивався з цим. Тому що там таке було теж, ну, не дуже весело, скажімо так. То для мене, як би, одразу це не була новина, коли почався мінометний обстріл саме Терикона. Ну, потім трохи ставало жутковато і жутковато, коли це сто двадцята почала зближатися з двох сторон в мою точку.
Чимало часу йшло на отримання інформації, яка могла б врятувати життя. Багато що залежало не лише від майстерності бійця, а й від удачі, додає військовий. Наступні бойові виходи були ще складнішими, почали втрачати побратимів. А ще пункти спостережень, зроблені на момент початку АТО, які досі вважали робочими, та відсутність спецобладнання. Та попри це гідно зустріли ворога на початку повномасштабного вторгнення.
Я дуже вдячний тим козакам, які, блін, робили перші постріли, вони почали відстрілюватися, ми почали підтримувати, і на цьому ми протримались той весь час, який ми стояли. Я не скрив. Тобто десь там були моменти, де я хлопців підтримував, які вже там втрачали страх перебарував через це. Но я вдячний тим, хто, хто просто зробив перші ці постріли і сказав, ні, стоїм, ми не відходимо, ми стоїмо.
Майже через рік, потрапивши під Бахмут, Ярема згадав усе, що до цього прийшов. План виконання завдань формували колективно і разом із побратимами вистояв перед російською навалою. Між виходами на бойові продовжували навчатись.
Майор здав нам колосальний опит, ми мали вже опит по тому, як заходити на позицію, як воно буде. З максимально з людьми проводили топографію, розбирали сразу же. У нас були заняття в Р В П Постоянно по кропиві, по картам, плюс до того ми просто робили по топографічним картам. Те, що кропива електроніка – це хорошо, топографія – це ще друге. Все це вводили, все це постійно вводили. І кожен день медик наш аж плакав. Медицина.
Сім місяців під Бахмутом змінили світогляд побратимів. Усі зрозуміли, наскільки важливою є злагоджена робота підрозділів, вчасна ротація та наявність необхідного обладнання. Про це не можна мовчати, інакше війна буде затягуватися, пояснює Ярема.
Тероборона, на що вона і не повинна робити, вона штурмувала. Да, не дуже, тому що я вважаю, як то сказати, що для штурму потрібно цілий місяць, мінімум хоча б, брати цю місцевість і чеканить, адміна отрабатувати, то куди заходимо, і до малейших моментів, щоб кожен із бійців знав свої дії.
Сьогодні боєць працює позаштатним інструктором, навчає інших правил поводження зі зброєю. З досвіду каже, сучасні бійці – це люди, які пройшли чимало за два роки повномасштабного вторгнення та можуть самі навчати натівські війська, хоча жоден з них два роки тому не був готовий до війни.
А вони приходять, він каже, я не готовий. Я кажу йому, твоя сім'я була готова до вторгнення? Ні. Діти були вторгнені, готові для війни? Познати, що таке війна? Ні. Батьки твої, кажу, хай там діди розказували за вітчизняну, вони були готові? Взагалі, хтось знав, говорю, з твоїх, що таке війна? Я кажу, не знав, я не був готовий, ніхто до цього не готовий. Але, кажу, наразі вторгнулися на нашу землю. І ми робимо це для того, щоб захистити свою землю.
Вікторія Чорнобривець, Максим Дубінський, служба новин телеканалу «ILDANA».